Ми знаходимося в патовій ситуації, коли розуміємо, що при теперішній вищій державній владі, вищій військовій владі ми не зможемо перемогти Росію. Але ми не маємо можливості змінити владу в цій ситуації війни з Росією. В чому сильна сторона Путіна? Що він діє як людина-екстраверт, як представник народу-екстраверта. Він рішуче проводить політику, не звертаючи увагу на те, що скажуть інші держави. І його політика має консолідовану підтримку більшості населення. І в цьому сильна сторона. В чому слабка сторона нашого, нашої політики, нашої держави? В тому, що ми і Порошенко, як очільник держави, він діє як людина за психотипом інтроверт, який звертає увагу на суспільну думку власних громадян, інших держав. І оце оглядання на те, що скажуть люди, що скажуть інші держави, воно, звичайно, послаблює позиції очільника нашої держави і не сприймають серйозно нас як суб'єкта політику. А, а як нашу, нашу державу сприймають як об'єкт політики, в цьому слабкість. У тому слабкість, що самі очільники держави і генералітет не вірять у нашу перемогу. Сам Петро Олексійович сказав, що до миру ой як нам далеко, не до перемоги. Мир здобувається перемогою одної з сторін. Якщо ти не говориш про те, що до перемоги нам далеко, нам до перемоги далеко, але треба казати і заявляти це чітко. І вони не вірять у це, не вірять, на жаль. І це зразу ж психологічно послаблює наші позиції. І тому, що маємо ми зробити? В чому наша сильна сторона? В тому, що все наше українське суспільство, воно об'єдналося у допомозі, у допомозі нашим бійцям. І коли Липинський, В'ячеслав Липинський, який навчався в Житомирі, говорив, що біда українського суспільства в тому, що в випадку війни з Росією суспільство українське поділяється на еліту, вищу, вищу таку верству, яка готова боротися проти Москви, і малоросійство загальне, яке не готове боротися, то зараз ми маємо обернену ситуацію, коли наш український загал готовий боротися проти Росії, а еліта не готова. Генералітет, який вчився разом з тими ж російськими генералами, і які міркують і живуть ностальгією за величчю, військовою величчю Росії, Ес Ер Ес Ер, вони теж не готові боротися. І в них якась є солідарність саме не з нашим народом, не з українським народом, а з російським народом. І тому має бути кардинальна дії, кардинальні дії з боку суспільства спонукати до солідаризації еліти, політичної еліти, державної верхівки, генералітету з народом, щоб вони несли ту ж саму багаж відповідальності і поділилися своїми статками не сто тисяч гривень, як то дав Петро Олексійович, то лише сто сімдесят, вісімдесят, сто сімдесят восьма частинка його статків за рік. От. То, звичайно, не порівняти з тим, що дають наші прості люди. І от коли буде дійсна солідаризація нашого суспільства і загалу нашого, і державної верхівки, то тільки ми можемо сподіватися на перемогу над Росією у цій важкій кровопролитній війні.